Недолюбив, недомріяв і, на жаль, не дожив до бажаної перемоги. В пам'ять про загиблого бійця Романа Лебухорського у селищі Золотий Потік відкрили меморіальну дошку. Розмістили її на стіні школи, в якій навчався захисник. Хлопець був випускником дві тисячі третього року. Директорка навчального закладу каже, Роман був прикладом для багатьох, завжди проявляв вихованість та силу волі.
Коли над нашою країною нависла небезпека, Роман ще в дві тисячі чотирнадцятому році добровільно пішов захищати рідну землю. Це був звичайний хлопець, але з великим почуттям справедливості. Е, такий, знаєте, сильний, великий, мужній, відповідальний, любив життя, любив людей.
Роман був патріотично вихованим хлопцем, завжди ставав на захист слабших, брав участь у Революції Гідності. Більше двох років був добровольцем в правому секторі. Згодом вступив до лав Збройних сил України. Був бійцем десятої гірсько-штурмової бригади та у сто дев'ятому батальйоні «Едельвейс».
Герої не вмирають, вони залишаються в наших серцях. І Роман залишиться в наших серцях. Він був патріотом своєї держави, своєї країни, своєї землі.
Він завжди був патріотом України, кажуть рідні, життєрадісний, справедливий. Ніколи не кидав у біді друзів. Він пройшов справжній шлях воїна. Побував у найгарячіших точках. За всіма традиціями та правилами отці освятили меморіальну дошку, помолились та подякували матері за сина. А ще одну розмістили на подвір'ї, де жив Роман Лебухорський. Пані Леся – мати захисника. Каже, у її сина було ще все життя попереду, багато планів та мрій.
Він була чудова дитина, чудовий син. Завжди усьому допомагав. Я в тридцять три роки лишилася без чоловіка, він помер. Він в мене був опора сім'ї. І для мене, і для бабусі. Він був порадник. Його всі любили, його всі поважали. Але доля невблаганна.
Жінка розповідає, Роман планував одружитись після війни. Для нього це був стимул боротися задля перемоги.
Він завжди казав, коли його питали, чому він не, не жениться, він казав після війни: мамо, в мене найбільша <laughs> дівка, на жарт, звичайно, то я найбільше люблю Україну.
Остання, з ким спілкувався Роман Лебухорський, була волонтерка Оксана. Жінка пам'ятає, як листувалася з хлопцем. Щоранку кидали один одному смайлики, аби таким чином підтримувати зв'язок. Втім, одного дня повідомлення не прийшло.
шостого числа він мені відповів, сьомого зранку відповів, і потім Роман пропав. Ми замоталися, бо в нас також були накопичування багато гуманітарної допомоги за кордоном і не, Якось вилетіло з голови, відкидав смайлик і так не міг переглядати з кожного разу, хто є. дев'ятого числа мені зателефонували з України і сказали, Роман поранений.
Тоді родина з побратимами почали шукати пораненого. В останні дні захисник повідомляв, де він знаходиться, і до останнього вірив, що його знайдуть.
Дуже важко, воно мені і зараз, деколи є його слова, останні. Він просив ковток води. Нічого більше не хочу. Я знаю, куди я йшов. Ти ж знаєш прекрасно, хто я є, де я був і яка в мене підготовка. І він просив ковток води. Але останні його слова були, я йому казала, Ром, я кричу, не кричи, Ром, тобі здається, може, ти кричиш. Кажу, то ти вже багато часу, бережи сили, тебе шукають. Він каже, ніхто мене не знайде. І пробачте за те, що я не здобув перемогу.
Представниця правого сектору розповідає, зараз побратими Романа продовжують його справу в різних підрозділах.
Був одним з бійцем легендарного командира Да Вінчі, був вовком першої штурмової бригади. І коли прийшла звістка, що він загинув, це здавалося неможливим, тому що, ну, чесно, здавалося, такі люди не гинуть, так само, як цього року загинув наш Да Вінчі.
Відтепер ці дві пам'ятні дошки на честь Романа Лебухорського будуть нагадувати жителям про те, якою ціною зараз виборюється воля України. Похований захисник двадцять шостого березня дві тисячі двадцять другого року у рідному селищі Золотий Потік.